Тут все військовослужбовці, хто атошники, хто на лікуванні, хто на реабілітації. Оце все прийшли військові. Ось. Ось, бачите? Це все військові.
Ви розумієте, тут зібралися військові.
От. Мусора знущаються над військовими.
На сході добиваєте ви. Цих хлопців добиваєте ви. Своїм відношенням до них. Тим, що ви їх не поважаєте. Не вже не кажучи про те, що ви їх не підтримуєте. Я не знаю, як вам не встидно. Наша Верховина не така велика, би ви не знали хлопців цих.
Я знаю всіх.
І що ви зробили для того, аби ваші пси їх не чіпали? Що ви зробили для того? Як ви їм подякували? Та перестаньте.
А що за працівники здійснили напад на ветеранів?
По вчорашньому конфлікту працівники, у складі робочої групи були працівники управління превентивної діяльності, працівники прикордонної служби і митної.
Ну хорошо, що превентивна діяльність до тачок має? До машин?
Ну, це той же самий працівник.
А, це приближений к жопі імператора Білейчука, да? Чуть-чуть баблішка заработать, да? Звичайні, да?
Звичайні працівники, які мають той чи інший напрям своєї служби.
Ага, звичайні, да. Та ви що?
По вчорашньому рейду, пане Богдане, по вчорашньому рейду, чому так склалося, ну, це...
Підіть, щоб чути. Що машини забрали лише у військових, а більше ні в кого.
Тобто вибірково, вибірково колишніх військових, людей, які перебували на фронті, отримали поранення, так далі, контузії, ну і тому подібне.
У яких той є, що той дружпак розвалюха.
Жодних інших транспортних засобів чи перевірок якихось
Може би ви відключили телефон на хвилинку, бо
Повернулися
Чому так склалося?
таке, посміхайтеся.
Забирати у них машини.
Наскільки мені відомо, то це прийшов перелік іменно транспортних засобів від митної служби, від прикордонників до нашого управління. Були створені робочі групи. Були створені робочі групи, і, ну, я, напевно, що більше вам зможу пояснити або в центрі зв'язків.
А чого ті робочі групи не йдуть на війну?
Вибірково.